Вітаю всіх, друзі, на межі блювоти. Сьогодні покажу, як встановити шейдери для Minecraft один двадцять один одинадцять. Для цього шукаємо Complementary Shaders для Minecraft. Я використаю ці шейдери для прикладу. Можете використовувати інші. Натискаємо на файли. Тут, мабуть, вже вийшло оновлення. Так, один двадцять один одинадцять. Забираємо, завантажуємо. Далі завантажуємо два двигуни. Це у нас буде Iris Shaders. Заходимо на перший сайт, натискаю «Завантажити зараз». Завантажуємо універсальний Java файлик. Тут чекаємо п'ять секунд і готово. Два файлики. Більше нічого не потрібно. Натискаємо на папку. Ось, відповідно, два цих файлики нам і потрібні. А далі відкриваємо Iris Shaders, Iris Installer, вибираємо версію. У нас остання. Натискаємо «Встановити». Закриваємо. Minecraft. Тут у вас з'явиться ваш Iris. Ось, заходимо в інста інсталяції, шукаємо наш Iris, заходимо в папку для інсталяцій. Тут заходимо в шейдер паки і сюди закидуємо наш шейдер пак і в налаштуваннях вибираємо. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!